Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Як я й обіцяв, сьогодні у нас друга частина про Неферату. А тобто її версія із новели, яка присвячена, відповідно, Нефераті. Ставте вподобайки, підписуйтеся, залишайте коментарі, а ми починаємо. Тут Неферата є донькою царя Ламашепа IV, а також у неї є рідний брат Ламашизар, з яким вона по досягненню повноліття одружилася. Також тут немає елементу із забороною навчання магії, тому що вона хоч і не в поховальному культі, але у культі місячної богині практикувала заклинання, ритуали і зіллєваріння. Їх батько, як і в попередній версії, оголосив війну Нагашу, а після його смерті правління Ламією перейшло до Ламашизара і Неферати. Перед закінченням війни Ламашизар заключив домовленість із Арханом Чорним. Це найвідданіший із послідовників Нагаша, про якого майже не згадувалося у попередній версії. Але Ламашизар його зраджує і вбиває. Там взагалі є три варіанти цієї події. Перший варіант, що хтось кидає спис у грудну клітину Архана Чорного, і після цього його тіло ніхто не чіпає. Із поваги. Другий варіант все те саме, але перед смертю Архан проголошує прокляття, що той, хто підійде до його тіла, буде жахливо проклятий і помре. Тому його тіло ніхто не чіпає. І третій варіант, який походу і є канонічним, те, що Ламашизар підібрався до Архана Чорного чим найближче і вистрілив в нього із драконячого посоху. По суті, дуже прадавньої порохової рушниці із Катая. Після перемоги над Нагашем Ламашизар пограбував його лабораторію і позабирав звідти книги і все, що тільки можна було. Також він забрав тіло Архана Чорного із собою, а легенду про те, що його вбили списом, він використав як прикриття. Задум був у тому, щоб воскресити Архана і за рахунок знань Нагаша з його фоліантів знайти формулу еліксира безсмертя. Після прибуття Ламашизар повністю замикається у своїх покоях і з головою полинає у те, щоб досліджувати книги Нагаша. І уся влада у місті переходить до Нефератем, яка цьому наче і рада, але брат починає її люто дратувати. В місті вистачало проблем. Саме тоді прибула делегація із Катая. В армібуці згадувалося, що вони щось там мають, якісь там відносини із Нехекарою, а в новелі чітко сказано про торгівельні відносини і активну дипломатію. А ще була угода. Катайці для боротьби із Нагашем виділили попередньому королю Ламії драконячі посохи, а разом із ними і постачали запаси чорного пороху. Натомість король мав би сплачувати за це золотом, або якщо він цього не зможе зробити, він мав би віддати своє місто катайцям. В Катаї було знайдено нову золоту шахту, і тому вони вирішили змінити домовленість. Шукаючи хоч якихось нових союзників і сили, Неферата звертається до Архана Чорного і допомагає йому вийти зі стану заціпеніння, згодовуючи людську кров.
У ході співпраці Неферата і Архан Чорний закохуються одне в одного. Але про це дізнається Ламашизар і його кабала, про співпрацю, не про кохання. Втім, з допомогою Архана, який надає усю інформацію про членів кабали, а також за рахунок, що на той момент вони вже змогли дистилювати еліксир життя, Неферата змогла переманити усю кабалу на свій бік. Ну, майже всю. В її планах було зробити Ламашизара маріонетковим правителем і дочекатися того моменту, коли її син Ламасу стане повнолітнім. Вона вб'є Ламашизара і інсценує свою смерть, після чого буде правити із тіней. Ламашизар також плів свої власні інтриги. Залишившись без більшості своїх поплічників, він все однак вирішив скоїти замах на Архана і на Неферату. В той час, як Архан успішно протидіяв своїм змовникам і вбив їх, Неферата була отруєна. Архан Чорний і служниця Неферати намагалися її врятувати, але вона померла. Ну так принаймні здавалося. Через 5 днів її мертве тіло знову воскресає, але у вигляді першої вампіриці. Через велетенську жагу крові вона вбиває і висушує усіх своїх служниць у палаці. Також вона дізнається, що за ці 5 днів у помсту Архан Чорний вбиває її чоловіка-брата, а його самого вбиває Абхораш. Після чого Неферата стає одноосібною правителькою Ламії. І по суті усієї Нехекхари. Бо на той момент столиця Кхемрі була конкретно так знищена, а Ламія була відносно далеко від усіх заворушень і залишила при собі свою політичну і військову силу. Неферата таємно поховала Архана Чорного, хоча той самий Абхораш і інші жителі Ламії наполягали на тому, щоб спалити його тіло до бісової матері. Далі вона врегулювала питання із китайським дипломатом, який, до речі, ще був принцем Катаю, а отже і претендував на владу у своїй державі. Неферата дала йому ампулу своєї крові, після чого він повернувся у Катай, спричинивши там довготривалу різанину, намагаючись узурпувати владу. Його більш за все що вбили, але після цього Катай ані ногою не наближався до Нехекхари, і про борг вони, здається, також забули. Неферата, на відміну від своєї армібуківської версії, почала активно відновлювати усю країну, спонсоруючи відбудову багатьох міст. А також вона поновила владу поховального культу. Я вам трохи нагадаю, що до повстання Нагаша поховальний культ мав владу навіть більшу, ніж самі королі. А після повалення великого некроманта їх повноваження конкретно так присікли. Як прикриття того, що вона перестала старіти, Неферата почала розповсюджувати легенду про те, що вона є містком між Нехекхарою і богами. Адже це була доволі болюча тема. Під час свого повстання Нагаш споплюжив дуже багато пам'яток богів, а тому зв'язок і благословення богів Нехекхари із цією землею доволі сильно ослабли. Втілити цей задум їй не дала одна дуже спритна покоївка, та, яка допомагала Архану її реанімувати. Виявилося, що вона під шумок втекла до Халіди і розповіла їй, що сталося. Тож Халіда прибула до Ламії і кинула виклик у дуелі Нефераті. Після дуелі Неферата знову намагається її навернути у вампіризм, але її палять як вампіршу, хоча вона змушує усіх свідків замовкнути. Ще один цікавий факт: в новелі у Нефераті Доволі такі дивні зв'язки і думки про Халіду. В дитинстві вони зростали разом, але Халіда вибрала зброю і священство, а Неферата обрала зілляваріння, ритуали і тому подібне. Тому їх доріжки розійшлися. Але Неферата з доволі теплими почуттями згадувала завжди Халіду. І інколи здається, що вона свою сестру любила занадто вже сильно, у стилі Ланністерів. Після смерті Халіди Неферата знову ж таки обирає 11 претендентів, яких перетворює на вампірів. З цікавого серед них була Наамія. Це знатна куртизанка, яку Нефераті подарував принц із Катая. А також Мат Масес, який, можливо, є співзасновником катайських вампірів. Як і в попередній версії, за наставленням Сорана Неферата зробила культ крові, з якого вона мала свіжий притік їжі, а також у якому виставлялася як божественне втілення богині Асаф. Вона створила легенду, що смерть її брата і усіх жінок в її палаці є частиною божественного втручання, а її виживання є чудом. По суті, культ крові був дуже корисним політичним інструментом, який представляв правителів в Ламії як частину божественності Асафа у ті темні часи, коли боги відвернулись від Нехекхари. В цій версії Неферата майже відразу намагалася правити із тіней. Вона завжди мала у влади маріонеткових правителів, і її вплив поширювався далеко за межі Ламії. Вона начебто безкорисно допомогла королеві Расетри, у якої була складна вагітність. Вона допомогла із народженням дитини, забрала її у Ламію, а також заснувала університет, у якому виховувалися наступні покоління правителів усієї Нехекхари. Задум був таким, що усі правителі великих міст віддавали своїх дітей на навчання у цей університет. А по суті, Неферата тримала їх там як заручників, яких могла використовувати у своїх цілях. Спочатку правителі цього не хотіли приймати, але погодились, коли Неферата знизила їм податки. Стосовно врятованої дитини, матір із Расетри якимось дивовижним чином загинула після народження хлопчика, а сам хлопчик мав бути наступним правителем Кхемрі, отже, правителем і усієї Нехекхари. У Неферати з'являються доволі дивні почуття до цієї дитини, і вона наступні 55 років тримає його, по суті, у себе в ув'язненні умовному в Ламії, навчає усьому корисному, дає випити еліксир безсмертя, відмовляється віддавати його його справжнім родичам, а також, походу, закохується. Із цікавого, цього чоловіка, вже чоловіка, звали Алкадізар. На останньому етапі, де Неферата вже мав перетворити його на вампіра, все йде шкереберть, і Алкадізар тікає. В подальшому він примудряється об'єднати пустельні племена під своїм началом, а також стати королем Нехекхари. Після його втечі у Неферати конкретно так потік дах, вона почала усюди його шукати, по усій Ламії почались криваві допити, і Ламія знов-таки занепала.
Далі сценарій подібний до попереднього. Вампіри намагаються зв'язатися із Нагашем, але їх викривають, цього разу Алкадізар особисто, і він веде свої армії проти Неферати. Неферата до останнього намагалася стримувати облогу міста і зійшлася у двобої з Алкадізаром. Він був кращим воїном і ще й підсилений еліксиром життя, але вона була доволі таки старою і могутньою вампірицею. Скільки б він її не рубав, усі її рани затягувалися. Але в момент, коли вона вкусила його у шию і намагалася випити всю кров, він проштрихнув її серце кинджалом. Її врятував Вашанеш, який в цій версії чи то її чоловік все ще, чи то просто найближчий підданий, і вони всі тікають. Неферата із Намією, яка, до речі, є її коханкою, тікають до Катая. І там Неферата намагалася провернути всю ту ж схему, поробити нових вампірів, контролювати усю верхівку влади, але їй такий доволі могутній супротив створила Небесна імператриця. Напевно, це було зумовлено тим, що катайці уже мали досвід боротьби із вампірами, згадуючи того самого принца, якому Неферата віддала свою кров. Тому вона знову вимушена тікати і причалює аж до берегів Аравії, де їх корабель тоне, і вони знову ж таки намагаються провернути всю ту ж саму схему. На цей раз успішніше. Вона підкорює собі племена пустельних розбійників і з якимось часом намагається закріпитися саме в Аравії. Але її пересікають інші істинні вампіри і оголошують, що вони тепер на службі у Нагаша, який випустив у Нехекару чуму і почав воювати з Алкадізаром. У цій версії Неферата не стає на службу до некроманта, але і не б'ється з ним, а просто тікає. Вона створила культ Великого Гула і підімняла під себе верхівку влади у одному із найбільших міст Аравії. І в момент, коли її сили воювали із аравійцями, прибуває військо Архана Чорного, який перемолює обидві армії. Він, напевно, просто не знав, що Неферата була там, але був її радий зустріти. Також він переказав, що Нагаш був убитий Алькадізаром, а уся Нехекара загинула під некромантською чумою і постала у вигляді невмерлих скелетів, якими правлять королі гробниць, серед яких була Халіда, яка, почувши про Неферату, зібрала війська і направилася у Аравію. Тому Неферата рушає на північ і оселяється в Сартозі, яку вона захищає від нападів темних ельфів. А в подальшому домовляється з ними, що за певний відсоток рабів темні ельфи перестануть нападати на Сартозу. Наступні років 50 Неферата приспокійнісінько собі перебувала у Сартозі, аж доки сюди не припливає флот Сетри Нетлінного, а разом з ним і Халіда. Сестри знову сходяться у двобої, і це закінчиться нічим, тому що Неферата тікає. В подальшому історія подібна на попередню. Тобто Неферата відправляється у королівство Стрігос, а точніше у столицю Муркейн, де зустрічається з Ушораном і робить усе, щоб Стрігос занепав. Але тут є один нюанс: тут фігурують дворфи, які були союзниками Ушорана. І в мене постає дуже величезне питання, як дворфи Карак-Бріна дізналися і дісталися до Муркейна, і як вони умудрилися заключити хоч якийсь союз, якщо вони в ті часи навіть між собою не могли контактувати. Неферата знову знищує Муркейн, не отримує того, чого хотіла, і вона в злості направляється в Карак-Брін.
Де перебиває всіх дворфів, перейменовує це місце на Срібну вершину і до сих пір там править. На цьому, власне, і все. Загалом Неферата цікава персона, але на фоні усіх інших вампірів, про яких буде йти далі мова, ну, як мінімум трьох наступних, то вона трошки посередня. Але, можливо, це просто моя суб'єктивна думка. Так чи інакше, буде цікаво дізнатися про ваші думки про цей відосик, тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, якщо ви цього ще не зробили, а можливо, оформлюйте спонсорство. Всім до наступного разу і всім кра!